Коли я вийшла заміж, мені здавалося, що сім'я чоловіка прийняла мене у свою родину. Чоловіка є сестра і брат, мама і племінниці. Одразу після весілля свекруха запросила мене на кухню. Показала, де стоять каструлі і лежать крупи. Сказала, щоб я приймала кухню на себе. Відтоді готувати приходилось мені весь час. Вставала я дуже рано, а якщо і засинала, свекруха обов'язково будила мене і ласкавим голосом говорила, що вже потрібно вставати та готувати сніданок. Обід готувала я також зранку, тому що сама обідати я не приходила, а от всі інші члени родини обідали вдома. На роботу я бігла бігом. Майже завжди запізнювалась. Моя начальниця говорила мені, чому ж я так змінилася. Весь час заклопотана, поспішаю, виглядаю зовсім не так, як до одруження. Але мені її слова не доходили. Я раділа, що сім'ї чоловіка до мене ставляться, як до своєї. Чекають, поки я прийду з роботи, приготую вечерю, а потім всі разом ми сідаємо за стіл. Півроку такого темпу мене дуже змінили. Я виглядала блідою, замученою, про зачіску чи манікюр годі й говорити. Навіть у вихідні дні готування було на мені. А з деяких пір сестра чоловіка почала улесливо говорити, що я могла б і прибирати інколи у квартирі. Ці слова мене насторожили. Напевно, в той момент і відкрились мої очі. До цього я вважала, що мене в сім'ї люблять, а виявляється, просто використовують. Зранку всі сплять до останнього, поки не почують, що з кухні смачно пахне. Тільки тоді прокидаються. У ванну появляється черга, в якій я завжди остання. Чоловік також не проявляє до мене знаків уваги. Привів у родину робітницю і задоволений. Коли увечері я біжу готувати вечерю на всіх парах, вся родина збирається у вітальні. Сидять біля телевізора, обговорюють останні новини і чекають, поки я покличу їх вечеряти. Тільки племінниці мені допомагають. Перед вихідним я сказала чоловіку, що піду провідати свою маму і заодно залишусь у неї ночувати. Прийду додому наступного дня. Чоловік не проти, адже він у мене добрий. І він все ж таки потім проговорився про це своїй мамі. Свекруха миттю насторожилась. А хто вечерю готувати буде? І як це я прийду наступного дня? Адже вихідний, прибирати потрібно. У мене також вихідний, говорю я. Я хочу відпочити. Останні півроку я навіть не знаю відпочинку, тому я заночую у мами. Як це так? Сину, ти чуєш, що говорить твоя дружина? Вона що, не думає про нас всіх? А чому я повинна про вас думати? Із цієї вашої родини в мене тут тільки чоловік, а всі інші з руками і можуть допомогти вам приготувати вечерю.
З тими словами я поспішила на роботу. Чоловік догнав мене і йшов поруч. Він говорив, що я не маю рації та повинна попросити пробачення перед мамою. А в мене нарешті відкрилися очі. Не прийняли мене у свою сім'ю вони, а прийняли просто як робітницю. Та надалі я більше не буду готувати на них всіх. А чоловікові сказала, або ти мене захищаєш, а якщо не можеш, то підшукаємо собі окреме житло. Якщо і цей варіант не влаштовує, тоді розлучаємось. Чоловік мовчки йшов поруч, а я, незалежно від його рішення, більше не буду наймичкою.